Україна потопила російський підводний човен «Варшавянка», класу «Варшавянка». Це вже другий, якщо я не помиляюся. Ви знаєте, мені здається, такими темпами у них лишиться тільки Тихоокеанський флот.
Дивіться, цікаве, цікаве питання про Варшавянку. Перший підводний човен, який, ну, було не потоплено, а вражено прям десь в 24-му році на, там, не знаю, верфі, він там стояв, його влучили в нього.
В Новоросійську чи в Севастополі це було?
Здається, в Севастополі було. Він був на штапелях, не знаю, там в ремонтній базі цій, і в нього прилетів Шторм Shadow, і там от таке не отвір, тобто можна було матросам спокійно заходити через цей отвір, робити свої справи. <clears throat> Тобто в нього було влучання. Я відверто скажу, не знаю, що то був за клас підводного човна, треба подивитися. Але якщо ми беремо за дужки цей човен підводний, то всього у Російської Федерації до вчорашнього дня в Чорному морі було 6 підводних човнів. В Тихоокеанському флоті було теж 6 варшавянок. Ну, можна було назвати славянка, прощання славянки, ну окей, прощання варшавянки. І дійсно, експортна ціна називає там 300-400 мільйонів доларів. Це непоганий здобуток Сил оборони України, бо, ще раз, країна, у якої немає свого, не то що надводного флоту, та підводного немає взагалі, і близько взагалі немає. Ми все втратили або в 2014 році, або в 2022 році. За всіма канонами війни ми не маємо можливості топити ворожий флот. Просто от взагалі, це як джміль. Він за всіма законами аеродинаміки літати не повинен. Але він про це не знає і літає.
Але літає. Я дякую вам за розмову, пане Іване. Сподіваюся, що Україна і далі буде продовжувати топити як і тіньовий флот, так і абсолютно легальний флот Російської Федерації, тому що це, очевидно, наближає нас до перемоги у цій війні.